Вітаємо на каналі Історія України на Ютубі. Чи часто ви чули від своїх старших родичів: ось в СРСР було краще, освіта безкоштовно, медицина безкоштовно, роботу мав кожен. Та що там робота? Квартиру кожен міг отримати без іпотеки. Сьогодні ми розповімо вам, чи правда, що будь-який житель Радянського Союзу міг претендувати на безкоштовне житло і чи все так добре і казково було в СРСР у житловому питанні. Спершу дізнаємося, кому надавали безплатні квартири в СРСР. Загалом тоді існувало три різновиди житла – кооперативний, відомчий і державний. Почнімо з державного житла. Цей тип житла дуже схожий на те, що в наш час називається муніципальним житлом. Житло такого типу розподілялося між працівниками державних організацій, які мали проблеми з житловими умовами. Спочатку виконкоми розподіляли квадратні метри між співробітниками, а після видавали їм ордери, отримавши які люди могли заселитися в нові апартаменти. Житло такого типу частіше отримували військові, лікарі та вчителі. Перед отриманням ключів потрібно було надати всі необхідні документи, стати в чергу та пройти комісію, яка мала визначити, чи потрібна кандидатам квартира, чи не потрібна, бо, можливо, вони мешкають у нормальних умовах. До речі, в описі під відео є посилання на наш проєкт у різних соціальних мережах і про те, як нас можна підтримати. Зокрема, будемо вдячні за підписку на Патреоні. Також не забувайте підписатися на наш канал та поширити це відео друзям. Далі ще більше цікавинок. Далі розглянемо житло кооперативного типу. Кооперативне житло – це квартири, на які держава виділяла позику, а сім'я, що живе там, повинна була повернути гроші протягом декількох років. Дуже схоже на іпотеку. Важливо, що за договором квартира не належала власнику навіть після погашення позики. Вона була власністю ЖБК, тобто продати, обміняти або подарувати своє житло можна було тільки члену кооперативного товариства. Та навіть це питання ще мали розглянути спеціально призначені люди. Залишився відомчий житловий фонд. Його створювали великі заводи й підприємства. За їхній рахунок будувалися будинки, одна частина квартир у яких переходила державі, а інша давалася працівникам. Для отримання такого житла потрібно було стати в чергу, але якщо раптом людина переставала працювати на підприємстві, яке видавало квартиру, тоді вона мала негайно звільнити житлоплощу. Отже, з різновидами житла розібралися. Тоді що поганого було в тому, що СРСР видавав безкоштовні квартири? Насправді, в Радянському Союзі не було безкоштовних квартир. За квадратними метрами від держави потрібно було стояти в черзі 7-8, а то й 10-20 років, при цьому безупину працюючи на важкій, низькооплачуваній, непопулярній роботі. Крім того, громадяни не могли отримувати квартиру в будь-якому місці.
Квартири, які отримували громадяни, не були безкоштовні ще з однієї причини. Фактично, житло оплачувалося роботою всіх, хто працював в СРСР. І це ще ми не говоримо про селян, які до 1976 року не мали паспортів, працювали задарма в колгоспах і не могли розпоряджатися результатами своєї праці, бо все, що вони виготовляли, забирала в них держава, формально викуповуючи за багаторазово нижчі від ринкових ціни. Вилучені в роботяг 90-95% комуністичної додаткової вартості витрачалися на комуністичні мегапроєкти, оборонку, де СРСР шаленими темпами клепав гармати, танки, ядерні боєголовки. У цій сфері було задіяно більше половини промислових робітників. Величезні гроші йшли на допомогу братнім народам – Кубі, Північній Кореї, В'єтнаму, Анголії, Мозамбіку та іншим. А на крихти, які залишалися після цього фестивалю нечуваної щедрості, радянська комуністична держава й надавала безкоштовні квартири, безкоштовну медицину й безкоштовну освіту. Але при цьому, коли ви придбали квартиру, вона не ставала вашою власністю. Парадокс, чи не так? Держава фактично лише давала квартиру в оренду. Ви не могли її продати, подарувати, залишити дітям чи онукам у спадок. Якщо людина потрапляла до в'язниці, то держава просто могла вилучити квартиру. А як бути з людьми, які кажуть, що отримали безкоштовно квартири і що вони ними володіють досі? Ті квартири дісталися їм унаслідок розпаду СРСР. Якби СРСР не розпався, то рано чи пізно влада могла б забрати в них житло. Чи були такі, що отримували житло позачергово? Так, це партійна номенклатура, аналог сьогоднішніх високопосадовців і депутатів. Як будували безкоштовні квартири? Загалом за Хрущова почалося масове будівництво такого житла, але виглядало воно вкрай убого. Став лайк під цим відео, якщо був у хрущовці. По-перше, сильно змінився зовнішній вигляд кварталів. Замість поквартальної забудови будинки почали ліпити ялинкою, що нібито покращувало інсоляцію. Однак виглядало це красиво тільки на архітектурних макетах, а в житті воно мало дуже сумний вигляд. Зникли закриті двори, простір навколо став нічиїм і швидко занехаювався. Крім того, убого стали виглядати і самі будинки. Тепер це були коробки без натяку на декор і хоча б якусь персоналізацію. Міські райони стали перетворюватися в нескінченну низку однотипних сірих коробок, що йдуть за горизонт, що викликало неймовірний сум. У таких кварталах людина в буквальному сенсі слова відчувала себе крихітним гвинтиком у величезній машині.
По-друге, сильно змінилися будівельні норми і планувальні рішення квартир. Через брак грошей було вирішено максимально здешевити житло. Висота стель тепер була не 3 метри, а 2,5 або менше. З квартир цілковито прибрали коридори, передпокої стали мікроскопічними, віконця низенькими, санвузли суміщеними, а кухні за своїми розмірами нагадували скоріше комори. Мінімальну ширину сходів визначили так, щоб можна було винести труну. Двокімнатні квартири були найчастіше з прохідною кімнатою. Те саме стосувалося і трикімнатних квартир. Однокімнатні квартири за загальною площею рідко перевищували 30 метрів квадратних, двокімнатні мали в середньому площу 40-45 метрів квадратних. Були навіть варіанти без ванни. Тут ще треба додати, що в такі убогі квартири заселяли все ті ж самі великі сім'ї. У двушку цілком могли заселити сім'ю з трьома дітьми. 5 осіб жило на площі 40-45 метрів квадратних з одним мікроскопічним санвузлом та кухнею в 5 метрів квадратних. А трикімнатну квартиру могли дати безкоштовно сім'ї з двома дітьми та ще й з бабусею дідусем. Разом у цих трьох прохідних кімнатах площею по 9-12 метрів квадратних могли тулитися 6-7 осіб. Став подобайку, не забувай підписатися на канал та поширити це відео друзям. Далі ще більше цікавинок. До речі, в описі під відео є посилання на наш проєкт у різних соціальних мережах і про те, як нас можна підтримати. Зокрема, будемо вдячні за підписку на Патреоні.